Шановні заставнівчани, вітаю вас всіх! Займаюся програмуванням. Ну і хотів е, засобом P H P, такої мови програмування, е, витягувати дані з Excel і навпаки через е, P H P е, туди їх вставляти. Е, роблю я це е, як через P H P, так само засобом P H P е, я е, створив бази даних і ці ж самі дані із бази даних хочу вилучати і ставити в Excel, а потім навпаки з Excel в базу даних і таким чином користуватися цими даними на своєму сайті. Е, ну, що я хочу сказати? Так, сьогодні зранку я викладав відео, е, говорив я там на англійській мові. Чому на англійській мові? Тому що два дні я парився, е, як підключити мені відповідні бібліотеки. Такі бібліотеки, як P H P Office, а також е, P H P Spreadsheet. Е, Щоб їх загрузити, щоб вони запрацювали в P H P на моєму комп'ютері, е, потрібно було у файлі P H P ini прописати і зробити дозволи, тобто розкоментувати певні пункти, що я і зробив. Е, <clears throat> Ну і слухаючи арабів, індусів, е, латиноамериканців, е, мексиканців, е, <clears throat> які більше говорять на іспанській мові, ніж на англійській, то, е, слухаючи їх, я почав так само говорити на англійській мові. <clears throat> Ну, а зараз вам продемонструю. Так, шановні, при під'єднанні до бази даних мені тут видавало помилку, а це у нас є S Q L запит, е, request. Е, Ну, він в такій загально відомій формі для програмістів: select, зірочка from, student і так далі. Е, ну і мені видавала ця стрічка помилку, але людина в Ютубі мені підсказала, е, що у мене помилка була, що я от не підключив саме от назву цього файлу students, е, назву таблиці в базі даних. Е, Зараз вам покажу цю таб- е, базу даних. Ось, е, я вам покажу в такій наглядній формі, не в MySQL е, admin, а отуто, е, в спеціальній програмі. Бачите, тут у мене десять запитів. Е, Це база даних е, через P H P. Е, Так, заходжу я сюди. <clears throat> І е, зараз, коли я от натисну, у мене тут е, переходимо ми у браузер. І отут у нас є Excel файли. Ми зараз натискаємо на Excel файл, тому що ми працюємо з Excel файлами через P H P і через сайт, через браузер. Так, натиснули. Е, тепер йдемо сюди, бачите, значок S Q L, і тут ми вибираємо оцей S Q L. Ну, це в мене попередній файл Excel, а нам е, треба подивитись другий. Ну, тут я вам продемонструю, що всі можливості роботи в P H P з Excel, стилями. Наприклад, ми можемо писати курсивом, можемо червоним кольором написати, можемо отут навіть посилання у нас бути. Ну, натискаючи, тут ми можемо перейти е, на якийсь інший сайт.
Ну, це такі можливості роботи P H P в Excel. Ну, ми все ж таки подивимося то, що ми, до чого ми йшли. Ну і ось, моєю основною ціллю було те, що оце, бачите, в Excel це зараз всі ті дані, які є в базі даних. От можете подивитись. Е, погано просто видно, розпливчато. Ну, я... Віталій, Світлана, Микола, Григорій, е, Григорій, Орися. Ну і прізвища Кличко, Білозір, Чучвич, е, Сковорода, е, емейле, тобто електронна пошта, гендер, чоловік або жінка, е, клас який і так далі. Ці дані у нас вивели саме от сюди. От бачите, в Excel. Тепер я хочу написати програму, щоб навпаки з Excel, щоб ми перенесли в базу даних. А якщо воно у нас буде отут в базі даних, значить, з цієї бази даних ми легко можемо кинути ці дані на наш сайт. Тепер, шановні, дивіться, у нас ще одна фішка. Тут у нас є файл student data JSON, JSON-івський файл. Тут у нас от прописано це все. I D один, два, три, чотири, е, прізвище, е, точніше, е, first name, перше ім'я Вадим, Григорій, Михайло і так далі. Друге ім'я last name. Е, Костенюк, Савчук, Пазюк, е, емейл, е, потім яка стать, чоловіча, жіноча. Ну і от через цей JSON файл я от заходжу так само, от, е, іде свого роду такий контролер. Я от зараз натискаю тут значок і переходжу, і е, подивимося, зараз ці всі дані будуть у нас е, в Excel файлі. В Excel. Е, так, натискаю. Раз, тут воно нам показує, що от є, з'явився той файл, але треба подивитись нам вниз. Так, їх у нас тут багато. О, натискаємо. Так, тепер дивіться, то попередня та таблиця, да? Е, зараз, коли я натисну, то у нас тут обновиться. Раз, о, і ми бачимо, що з'явилася зовсім друга таблиця. І ми бачимо ті всі дані. один, два, три, чотири, п'ять, коротше їх сто. От Вадим, Григорій, е, Михайло, Світлана, Костенюк, Савчук, Пазюк, Микитей, е, електронна пошта, чоловік, стать і так далі. Ну, шановні, таким чином я із завданням справився, і ми можемо йти далі і робити якусь іншу роботу і вчити щось нове у програмуванні.